Користувачі Reddit, які заробили багато грошей чисто випадково. Яка ваша історія? Я купив водонепроникну камеру ще у 2010 році і подумав, що було б круто випробувати її в новому аквапарку, який щойно відкрився. Через один рік відео вибухнуло, заробляючи мені тонни грошей щомісяця. Я все ще інколи випускаю відео протягом літніх місяців, але вони заробляють мені не більше $200. Зараз у мене трохи більше ніж 100 мільйонів переглядів. Редаговано. Ось відео. Господи, це всього 27 секунд. Я думав, що це круто зняте і змонтоване відео, де ти катаєшся на водних гірках з ефектами GoPro, демонструючи свої враження і продаючи рекламу. Зрештою, в цьому немає нічого дивовижного, але це стало вірусним. У 90-х я виховував собаку кількох друзів, які покидали місто і зрештою залишили собаку зі мною. Цей пес одразу справив на мене враження, і хоча я тоді справді не хотів мати домашнього улюбленця, він був таким чудовим собакою, що переконав мене в протилежному. Він був надзвичайно вихований і чемний, наполовину лабрадором, наполовину пітбулем. Я назвав його Віздом, що в перекладі «мудрість». От настільки він був розумний. Перемотуємо вперед на кілька років. Я використав його як талісман для студії звукозапису, яку створив. Я зареєстрував домен wisdom.com. Через кілька років мудрість помер, і я був розбитим протягом багатьох років. Я підтримував доменне ім'я, хоча насправді не мав жодних проєктів, пов'язаних з собакою. Протягом багатьох років люди робили пропозиції щодо доменного імені, але я завжди пропускав. Домен був жестом шани до мого давно втраченого найкращого друга. Потім у 2000-х роках з бумом інтернету відновився інтерес до доменів і IPO. У мене було кілька пропозицій, але я не погоджувався, тож їхня сума постійно збільшувалася. Згодом цифри потрапили у сферу під назвою «Зміна способу життя», і я не міг їх ігнорувати. Спочатку я створив доменне ім'я wisdom.com безплатно. На початку існування інтернету реєстрація доменного імені не коштувала жодних грошей. Треба було лише правильно заповнити форми. Насправді мені б ніколи не довелося сплачувати комісію за поновлення домену, якби не системний адміністратор, який вніс зміни в домен і прийняв нові умови обслуговування, які змушували мене сплачувати комісію за поновлення. Інакше 475 тисяч доларів, які мені зрештою запропонували готівкою, були б чистим прибутком. Я тратив на домен сотню доларів на рік. Все ще значний несподіваний прибуток, який дав мені можливість створити ще одну класну спільноту для чудових людей. Я все ще в захваті від того, що моя маленька собачка, мудрість, мала здатність обдарувати мене таким дивовижним подарунком через стільки років, і я сповнений рішучості використовувати цей дар, щоб допомагати іншим. Я взяв гроші, щоб створити особливий простір, який є мейкерспейсом і клубом для допомоги іншим.
Я працював з хлопцем, якому було близько 20, колишнім військовим. Коли він закінчив службу, його друг, з яким він служив, сказав йому купити біткоін. Він купив на кілька тисяч, коли він коштував декілька центів, і забув за них. Коли він вперше привертав увагу в новинах через свій ріст, він почав шукати блокнот з паролями. Він усе знайшов і навіть продавши усе задовго до піку, чувак заробив мільйони. У нього був будинок вартістю 800 тисяч доларів, кілька високоякісних автомобілів, і він перестав працювати фізичною працею, тому що йому було нудно. Зайве говорити, що він не прожив так довго. І зараз він живе в трейлері і демонструє всім годинник, який не працює. Я знаю жінку, яка працює в кафе з настільними іграми, місце, де ви платите $10, щоб грати в настільні ігри скільки завгодно. Хоча вона насправді дуже заможна. Їй просто подобається там працювати. Я думаю, що якщо ви достатньо багаті, щоб не працювати, вам потрібно чимось зайняти свій час. Не гроші, але одного разу мені безкоштовно подарували новенький ноутбук за $1200 лише тому, що я написав на форумі, що мені потрібен новий. Я виграв ноутбук 8 років тому. В їдальні факультету не було кави, тому я купив Ice Tea. Жінка кафетерію сказала мені вказати своє ім'я та номер телефону, тому що бренд Ice Tea роздавав ноутбук. Через 2 тижні мені подзвонили і сказали, що я виграв. Я не зразу зрозумів, хто, що і від кого. Виявилося, що це була рекламна акція в 7 кафетеріях в кампусі, і близько 3000 людей взяли участь. Я знайшов 3600 доларів у коробці з продуктами на винос посеред гігантського поля. Я живу в кримінальному районі і тут багато торговців травою, тож цілком можливо, що я випадково вкрав кілька тисяч доларів у наркоторговця. Я виграв 5000 доларів, граючи в бінго під час круїзу. Я був лише в одному круїзі, і це був єдиний раз у своєму житті, коли я грав у бінго, цілковите бінго. Гра у блекджек п'яним. У мене було $300, мінімальна ставка 5. Я отримав багато безкоштовних розбавлених напоїв під час гри, тому я не звертав уваги, що у мене залишалось. У мене є правило двох куп. Одна з готівки, яку я можу безболісно витратити, інша з грошей, які я виграв. Я пробув там близько 3 годин, перш ніж зрозумів, що гроші на ставки не закінчилися, а дилер змінився 4 рази. Виграв за цим столом 4000 доларів. З того часу я не був у казино і сумніваюся, що мені знову пощастить. У 2015 році я створив приватну торгову марку на платформі Amazon. Я заробляв близько 25% від продажів у вигляді прибутку після того, як витратився на продукт, доставку та рекламу.
Продажі подвоювалися щомісяця протягом половини року. Червень – 4 тисячі доларів США, липень – 8 тисяч доларів, серпень – 18 тисяч, вересень – 40, жовтень – 84, листопад – 175, грудень – 362 тисячі доларів США. Я не знав, що мені робити. Я звільнився з роботи в січні, щоб зосередитися на розвитку бізнесу, але виявилося, що мій час витрачався здебільшого на те, щоб відбити конкурентів, публікуючи шахрайські відгуки і занижуючи свою ціну до окупу. Кілька років я ще якось тримався на плаву, але я ніколи більше не заробляв стільки, скільки заробив того грудня. Зараз я заробляю таким чином не більше 2000 доларів в місяць. Урок: арбітраж не є довгостроковим бізнесом. Що за речі ви продавали, якщо вас не турбує запитання? Я завжди хотіла спробувати, схоже, це того варте. Це могло б бути того варте, якби ви могли сісти в машину часу та перенестись у 2013 рік. Я продавав дзеркала для душу, що не запотівають, і дзеркала для макіяжу. Я знайшов на Alibaba дзеркала, яких ще не було на Amazon, і, як то кажуть, make the shit. Тепер усі ці виробники продають безпосередньо на Amazon і виключають нас, середніх арбітражників. Коли мені було 17, мама сказала мені відкрити рахунок у банку, тому що я мав отримати від тата приблизно 500-600 баксів. Відкрив банківський рахунок, підписав документи, які були потрібні, і отримав колосальні 73 тисячі доларів на свій банк у 18 років. 2 роки тому, на даний момент мені 22, я прийшов і дізнався, що він отримує величезну компенсацію за автомобільну аварію і отримав від нього ще 15 тисяч, виплачених протягом 2,5 років. Не знаю, чи це було повернення аліментів чи що, але я був справді ніби благословенний. Я працюю з 15 років і найбільше грошей, які я коли-небудь мав, було 2200 доларів в одній кишені. Мені 24. Благословенний як чорт. У мене була тітка, яку фактично відлучили від моєї родини з причин, які мені досі не зрозумілі. Я був дуже малий, коли відбувся розбрат, 4 або 5 років. Вона була одружена з якимось дуже старим хлопцем, нафтовим магнатом, і успадкувала його спадок, коли він помер. Коли мені було 23, вона померла, і, як не дивно, я був її улюбленцем. Я їй сподобався, і в її листі, залишеному мені, я був її сином, якого вона ніколи не мала. Я пам'ятаю лише, як вона гралася зі мною в хованки, але нічого іншого, хоча в більш дорослому віці я інколи з нею таємно листувався. Вона залишила мені 2,4 мільйона доларів. Дуже часто найсильнішою мотивацією в моїй душі було змусити тітку пишатися мною. Вона була крутою тіткою-хованкою, яку я ніколи не знав.
Влітку після першого курсу коледжу я вигулював свого маленького пса вагою 9 кг на вулиці біля мого будинку. Сусід вигулював двох своїх собак – хаскі та іншого собаку такого ж розміру. Хаскі напав на мою собаку, і при цьому я отримав кілька слідів від зубів на зап'ясті. Оскільки це почав сусідський собака, а власник, очевидно, не міг це контролювати, я хотів, щоб вони заплатили ветеринару за лікування моєї собаки, яке коштувало менше $500. Хлопець врешті-решт виявився дурнем, а тато мого сусіда по кімнаті був юристом. Тому приблизно через 1,5 року я отримав майже 20 тисяч вічнозелених. Я святкувала своє 20-річчя. Вирішила піти в гарне казино за годину їзди від кампусу зі своїм тодішнім хлопцем. Ми грали в Бінго, тому що це те, що я могла собі дозволити, і це мене найбільше забавляло. Ми втратили майже все. Я подзвонила своєму татові, він любить казино, коли в нього є вільні гроші. Він сказав мені грати в техаський покер. Раніше я спостерігала за його грою, але не знала чітких правил, і сказала йому, що в мене останні $20. Він сказав мені, що цього буде достатньо для однієї або двох рук, і щоб я просто спробувала, дилер пояснить правила. Тож я сіла за стіл сама, я виграла. Дилер був дуже схвильований за мене, бо я була надто неосвічена. Першим у мене був стріт флеш. Тоді я просто продовжувала вигравати. Люди сідали переді мною, вони програвали, я вигравала. Того вечора отримала ще два стріт-флеші та багато інших хороших рук. Я продовжувала ставити мінімум, шкода, що не ставила більше. Того вечора я перетворила $20 на 3000, тато мені не повірив. А чи є серед вас такі, що заробили, виграли чи отримали величезні суми випадково? Напишіть у коментарі. Також ставте вподобайки, бийте в дзвін та удачі!